Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Багато хто звернув увагу на хвилю високих оцінок, що прокотилася по ЗМІ і соціальним мережам на адресу командувача сухопутними військами Зе Ес У генерал-полковника Олександра Сирського. Народний депутат сьомого скликання Андрій Мохник «Свобода» написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що, на його думку, по соцмережах навмисно розганяється теза про єдиного автора українських перемог на Харківщині генерал-полковника Сирського. Як вважає Мохник, це робиться спеціально для зменшення ролі Залужного в цій операції, що політик пов'язує з чутками про намір Банкової зняти його з посади головкому, а робиться це з таким підтекстом, що головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному вже є заміна. І це не випадково, враховуючи, що вже протягом кількох місяців підігріваються чутки про те, що Залужному змінять з посади головнокомандувача, а щоб уникнути скандалу, призначать міністром оборони, написав Мохник. Про спробу протиставити Сирського Залужному підозрює і волонтер Геннадій Друзенко, про що він також написав на своїй сторінці у Фейсбуці. При цьому він натякає, що за компанією розкрутки Сирського стоїть влада, нагадавши про непрості стосунки Офісу президента з головкомом, а політичні ігри та добре відома ревнощі Офісу Верховного головнокомандувача до головного Зе Ес У несвоєчасні та шкідливі, зазначає Друзенко, закликаючи дати спокій думці про рокіровку Залужного на Сирського. Ієрархія, що склалася у військовому керівництві України, довела свою ефективність. Коней на перерві не змінюють, особливо якщо ця переправа дорогою на схід під час нашого наступу, стверджує медик. Про непрості стосунки Офісу президента та популярного в суспільстві Залужного ЗМІ пишуть давно. З початку війни генерал Сирський отримав нагород від президента удвічі більше, ніж навіть головнокомандувач Зе Ес У. Сьогодні командувач напрямку генерала Сирський об'їхав війська, які обороняються у Бахмуті. Він відзначив бійців нагородами за стійкість. На місці організував кроки, які необхідні для зміцнення нашої оборони. Це уривок із вечірнього звернення президента і верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Прізвище командувача сухопутних військ Збройних сил України, Героя України генерал-полковника Олександра Сирського на устах не лише перших осіб держави із подачі Банкової. Іноземні журналісти все частіше цитують Сирського. Наприкінці минулого року впливовий журнал The Economist вийшов із публікацією «Володимир Зеленський та його генерали пояснюють, чому війна висить на волосині». Окрім генерала головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, коментарі іноземним журналістам роздавав і генерал-полковник Олександр Сирський. Те, що саме Сирський є фаворитом влади, підтверджує і проста арифметика. Під час підготовки публікації про державні нагороди, вручення президентом минулого року, главкома з'ясував, глава держави внагороджував воєначальника Сирського Значно частіше, ніж головнокомандувача Зе Ес У. Сухі факти Залужного президент відзначав двічі, фактично лише на самому початку повномасштабної загарбницької агресії Росії. Деякі ЗМІ, наближені до Банкової, раптово почали закидати у суспільний дискурс тему ймовірної заміни головнокомандувача армії. Прізвище можливого наступника Залужного так само викликало повагу. Мова про командувача сухопутних військ генерала Сирського. Після виграної під його керівництвом битви за Київ навряд чи його кандидатура в когось викличе питання. Гадали на кавовій гущі журналісти. Та попри усі медійні спекуляції, анонсована кадрова інтрига так і не реалізувалася у дві тисячі двадцять другому році, і цьому теж можна знайти пояснення. Генерал Валерій Залужний має солідарну підтримку з боку союзників, передовсім Заходу, а його поява на обкладинці впливованого американського журналу Time у вересні дві тисячі двадцять другого року зайвий раз показала Банковій, чиї воєнні заслуги цінують союзники. Поважне видання назвало обличчям війни саме генерала Валерія Залужного та президента Володимира Зеленського. Важко передбачити, куди піде війна і яку роль у підсумку зіграє Залужний, але, мабуть, уперше тепер здається можливим, що армія, якою він командує, здобуде перемогу, прогнозує Time. Варто лише звернути увагу, що всі дії генерала Валерія Залужного до цього часу під особливим контролем Банкової. На розмовах постійно був присутній Єрмак. До недавнього пан Залужний з ним покінчив. Примірно також і те, що на відміну від Сирського, офіс неохоче бере Залужного у знакові поїздки на фронт у супроводі преси. Проте це аж ніяк не впливає на впізнаваність головнокомандувача Збройними силами України у суспільстві. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.